Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава восьма, вірші з сьомого по п'ятнадцятий. Но якоже во всем избыточествуете, верою и словом, и разумом, и всяцем тщанием и любовию, яже от вас к нам, да и всей благодати избыточествуете. Не по повелению глаголю, но за иных тщание и вашея любве истинное искушая. Весте бо благодать Господа нашего Иисуса Христа, яко вас ради обнища богат сый, да вы нищетою Его обогатитеся. И совет даю о сем, се бо вам есть на пользу, иже не точию еже творити, но и еже хотети, прежде начасте от прешедшего лета. Ныне же и сие творити скончайте, да якоже бысть усердие хотети, тако будет и исполнити от сего еже имате. Аще бо усердие предлежит по елику, аще кто имать, благоприятен есть, а не по елику не имать. Не бо да иным убо отрада, вам же скорбь, но по изравнению. Вы нынешнее время ваше избыточествие во оних лишение, да и оних избыток будет в ваше лишение, яко да будет равенство. Якоже есть писано: иже многое не приумножил есть, и иже малое не умалил. А ви, як у всім збагачуєтесь, вірою і словом, і розумом, і всякою пильністю, і вашою любов'ю до нас, щоб збагачувались ви і в благодаті оцій. Не кажу це як наказа, але пильністю інших досвідчую щирість любові і вашої. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убозством. І раду даю вам про це, бо це вам на пожиток, що не тільки чинили, але перші ви стали й бажати з минулого року.
А тепер закінчіть роботу, щоб ви, як горливо бажали, так і виконали б у міру можності. Бо коли є охота, то приємна вона згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має. Хай не буде для інших полегша, а тягар для вас, але рівність для всіх. Часу теперішнього ваш достаток нехай недостаткові їхньому допоможе, щоб і їхній достаток був на ваш нестаток, щоб рівність була, як написано: хто мав багато, той не мав зайвини, а хто мало, не мав недостачі.